Віктор Савінок, асистент в Інституті міжнародних відносин університету Марії Кюрі-Склодовської у Любліні. Вітаємо вас, дякуємо за те, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Отже, коли ми говоримо про перший тур, зараз хто з кандидатів є умовними лідерами і наскільки є вірогідність, що хтось з них отримає п'ятдесят плюс відсотків голосів вже в першому турі?
Такої вірогідності немає через те, що жоден із кандидатів чи жодна з кандидаток, які є у виборчому списку, а загалом їх тринадцять, поки що, за даними соціологічних опитувань, не отримував п'ятдесят відсотків голосів. І треба сказати, що в більшості випадків також голоси за кандидатів і кандидаток вони розклалися більшою чи меншою мірою за тими політичними опціями, які вони представляють. Тобто можна сказати, що ті соціологічні опитування, які проводяться у зв'язку із виборами до Сейму польського, себто до парламенту, вони розклалися більш-менш на підтримку тих чи інших кандидатів і кандидаток, і, відповідно, оскільки жодна із польських політичних сил сьогоднішніх також не має у рейтингах підтримки понад п'ятдесят відсотків, відповідно, і жоден з кандидатів і кандидаток у президенти також її немає, відповідно, такої вірогідності станом на зараз немає.
Під час передвиборчої кампанії які основні гасла лунали і, можливо, якісь основні тенденції, які були серед більшості кандидатів, що вони планують змінювати у Польщі?
Ключові моменти, які стосуються цієї передвиборчої кампанії, вони були сконцентровані на питаннях соціальної політики, на питаннях податкової політики. Але треба зазначити також, що в більшості випадків це ті сектори, які не стосуються безпосередньо повноважень польського президента, через те, що президент, звісно, може впливати на внутрішню політику держави, через те, що він з одного боку володіє правом законодавчої ініціативи, себто може вносити законопроекти до, на розгляд до Сейму, але ну, немає гарантії того, що ці законопроекти будуть ухвалені, якщо не буде співпраці з парламентською більшістю. З іншого боку, президент, як ми це бачимо також у каденцію Анджея Дуди, Зокрема, після того, як змінився, змінилась, точніше, правляча коаліція наприкінці дві тисячі двадцять третього року, президент володіє дуже суттєвим інструментом в постаті права вето або ж можливості відсилати закони, ухвалені Сеймом, до Конституційного трибуналу. І відповідно, і відповідно також це, або якщо не цілковито відкидає ці закони через те, що Конституційний трибунал також може визнати ці закони неконституційними, і відповідно вони не ввійдуть в силу, або ж це просто відкладає на невизначений час, поки Конституційний трибунал не вирішить розглянути відповідний закон, ухвалення чи набуття чинності цим законом. Тож, якби з одного боку є суттєві внутрішньополітичні повноваження, але ну, з них в очевидний спосіб не виникає те, що президент займається, наприклад, питаннями податків або ж питаннями доступності освіти, або ж питаннями, наприклад, легалізації абортів, яке було дуже на, у внутрішніх дебатах дуже таким гарячим питанням, особливо для деяких кандидатів і кандидаток. Відповідно, відповідно, президент у Польщі займається в більшості випадків питаннями зовнішньої політики і політики безпеки. І тут, з одного боку, були певні сигнали стосовно того, як мож, могла би виглядати політика безпеки, як могла би виглядати також зовнішня політика Польщі, але сказати, що це було, власне, у фокусі передвиборчої кампанії, ну, це було б, мабуть, що перебільшення.
Основні кандидати зараз під час передвиборчої кампанії чи згадували про Україну і чи висловлювали а, свою позицію щодо продовження підтримки України?
Було два контексти, в яких згадували, дуже широких два контексти, в яких згадувалася Україна. По-перше, Україна згадувалася в контексті триваючої російської агресії, відповідно також дебатів, які стосуються, зокрема, і участі Польщі у коаліції охочих, і ефективності польської збройної допомоги для України. Також згадувалося про питання членства України в Європейському Союзі і в НАТО. І тут можна сказати, що є певні полярні оцінки від різних кандидатів і кандидаток у президенти Польщі через те, що з одного боку кандидати, наприклад, від лівих сил або ж від центристських сил, зокрема, якщо йдеться про лівих, то це Магдалена Беят, кандидатка від від партії лівих. З іншого боку, якщо йдеться про центристів, то це маршал Сейму Шимон Холовня, кандидат від руху Польща дві тисячі п'ятдесят і Польської селянської партії. То з боку цих кандидатів лунали фактично однозначні меседжі стосовно того, що Україна набуде членства в Європейському Союзі, що Україна також має набути членство в Північно-Атлантичному альянсі, і що є, безумовно, підтримка до, для того, аби Польща продовжувала надавати Україні збройну допомогу через те, що це відповідає інтересам польської політики безпеки. З іншого боку, наприклад, кандидат громадянської коаліції Рафал Тшасковський, це кандидат тієї ж самої партії, від якої зараз в Польщі є прем'єр-міністр, себто Дональд Туск, він ухилявся від того, аби формулювати якісь однозначні заяви стосовно України, і навіть ось це ухилення дійшло до того, що в останніх дебатах Тшасковський заявив про те, що в його розумінні Україна могла б бути буфером, який захищає Польщу від Російської Федерації, що, безумовно, також ну, в Україні, мабуть, що сприйняли не достатньо позитивно. Ну і, безумовно, якщо йдеться про відкидання можливості для України вступити в Європейський Союз або ж відкидання збройної допомоги для України, то тут ціла низка кандидатів від різноманітних правих опцій політичних польських, вони, безумовно, тут різноманітні аргументи використовували, і, зокрема, якщо йдеться про кандидата, якого підтримує колишня правляча партія «Право і справедливість», директора Польського інституту національної пам'яті Кароля Навроцького, то тут використовувався, зокрема, і аргумент стосовно нерозв'язаних питань історичної пам'яті в польсько-українських відносинах, і аргумент стосовно того, що це не в інтересах Польщі, щоб далі підтримувати Україну, виснажувати, зокрема, запаси своїх збройних сил через те, що Польщі самій необхідно озброюватися, і через те, що в Польщі немає стільки коштів для того, щоб доозброювати Україну. І взагалі, от Навроцький аргументував, що позиція України не є достатньо дружньою для Польщі, і також українці не є достатньо вдячними, якщо йдеться про ту збройну допомогу, яку Польща надала Україні. І фактично подібні аргументи використовував також кандидат від правопопулістської партії «Конфедерація» Славомір Менцен. Ну і не будемо вже згадувати про взагалі радикально антиукраїнських кандидатів, таких як Гжегош Браун, який під час виборчого зібрання котрого в місті Бяла Подляска, це в Люблінському воєводстві, було знято із ратуші український прапор, який там висів з дві тисячі двадцять другого року, або ж, власне, він виголошував різноманітні українсь-, антиукраїнські заяви в даному контексті. Якщо ж говорити про другий сегмент, що стосувався України, то це той сегмент, який стосувався українських громадян, які перебувають у Польщі, і, зокрема, українських біженців. І тут також було видно ось такий неформальний поділ. Тобто ті кандидати від лівих і центристів, про яких вже згадувалося, в принципі, виголошували прихильну риторику щодо громадян України, які перебувають в Польщі, і заявляли про те, що їх необхідно активно інтегрувати в польське суспільство через те, що вони допомагають Польщі розв'язувати ті проблеми, які існують на ринку праці, і так далі. З іншого боку, був Рафал Тшасковський, який заявив про те, що фактично є певні проблеми із громадянами України, і, зокрема, їх необхідно стимулювати до працевлаштування, і через те він підтримав пропозицію, зокрема, виплачувати допомогу на дітей лише тим українцям, які працюють. І, відповідно, хоча, якщо так вже більше контексту надати в, в це питання, то треба сказати, що середній показник працевлаштування серед громадян України, які перебувають в Польщі, є вищим, ніж середній показник працевлаштування поляків. Через те, що польський показник, він десь є на рівні шістдесят п'ять-шістдесят сім відсотків, а у випадку українських громадян це понад сімдесят п'ять відсотків. Ну і, безумовно, є кандидати від правих сил.
Пане Вікторе, маємо, на жаль, Пане Вікторе, вибачте, маємо, на жаль, завершувати. Дякуємо дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Впевнена, що ми будемо повертатися ще до цієї теми. Асистент в Інституті міжнародних відносин університету Марії Кюрі-Склодовської в Любліні Віктор Савінок був з нами на зв'язку.